Ой сивая та й зозулечка, ой сивая та й зозулечка, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три тереми. Щедрий вечір, добрий вечір. Добрим людям на здоров'я. У першому красне сонце, щедрий вечір, добрий вечір. Добрим людям на здоров'я. У другому ясен місяць. Щедрий вечір. Добрий вечір. Добрим людям на здоров'я. А в третьому дрібні зір. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясен місяць пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Красне сонце, жона його. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, дрібні зірки його дітки, щедрий вечір, добрий вечір. Добрим людям на здоров'я.